Зик, схоже, стає ключовим словом за умов невизначеності економічних перспектив. Обговорити, що це означає для нашого життя. Президент Світового банку Джим Юн Кім приєднується до глобальної розмови. Ми отримали звістку від Європейського центрального банку. довгоочікувані новини про кількісне пом'якшення. На вашу думку, це гарна новина для Європи? Я думаю, що так і знаєте, Маріо Драгі і ЄЦБ сигналізував це дуже заздалегідь, і чесно кажучи, було небагато вибору у цьому плані. Те, що ми побачили у кількісному пом'якшенні, це нові інструменти. Ми навіть не знали до фінансової кризи, яка почалася 6 років тому, що це виявиться ефективним. Але тепер ми знаємо, що цей інструмент треба використовувати, тому що можливість безперервного дефляційного циклу дуже реальна але інше питання у тому, що цього недостатньо, аби дійсно розв'язати проблему. Країни, які найбільше опинилися в біді, насправді повинні просувати свої програми реформ. Які країни ви маєте на увазі? я маю на увазі звичайну Грецію, а також Італію, Іспанію, Португалію. Є багато речей, які потрібно зробити, щоб повернути їх на шлях зростання. ми хотіли б, щоб вони сказали, яка нагода у нас зараз низькі ціни на нафту? Тепер є кількісне пом'якшення, настав час для стрибка і тих реформ, які як ми знаємо, треба здійснювати всім разом. Це те, що ми сподіваємося побачити, та чи побачимо ми це. я не впевнений. Ви хочете сказати, що цей пакет стимулів виявився більш агресивним ніж ви очікували. Це те, що ми очікували. Ми отримували сигнали, і це часто трапляється, коли хочуть повідомити заздалегідь, що збираються робити. Отож, не думаю, що багато людей були здивовані. Тас часоводі, соадон чумені пипововериспрайстна прогноз світового банку для Європи, зростання трохи більше одного відсотка. Це зазнає впливу. Ми сподіваємося, що цей показник збільшиться, але, як ми вже говорили, це повинно супроводжуватися необхідними структурними реформами. у контексті історично низьких цін на нафту, яку Європа переважно імпортує. Це може бути дуже гарний час для Європи. Але без агресивного проведення реформ мене це хвилює. You know, again, I worry. Одним з найбільших ризиків глобальної стабільності і, отже, економіки є міжнародний конфлікт. Якщо подивитися на Росію, це очевидно один з факторів, які беруть до уваги. Як це впливає на прогноз для Європи? Як це впливає на прогноз для Європи? Звичайно, це одне з найбільших гальм зростання світової економіки. Ми бачили різні оцінки, деякі настільки високі, як 5% скорочення скорочені у цьому році для російської економіки. Це дуже серйозна проблема, а також конфлікт з Україною. Ми дуже уважно стежимо за Україною. Ми вклали багато грошей в Україну і знаємо, що повинні робити те, що потрібно. Ми маємо зробити все можливе, щоб Україна була здатна вижити і продовжувати розвиватися. Та ситуація там дуже. Непокоїть, і ми насправді не знаємо її масштабів Отож, Виакті дійсно, співпрацюючи з МВФ, ми допомагаємо і готові допомагати й далі. Та нині деякі великі країни значним чином зазнають впливу рівня цін на нафту. Росія є однією з них. Але нас дуже непокоїть Венесуела в західній півкулі, від якої залежить також Куба, Гаїті, Гондурас, інші країни. Отож всі зазнають впливу. Нігерія, звичайно, також у дуже складній ситуації з низькими цінами на нафту. Зеневейдифікоситуєшн трохи пізніше, а поки що зосередимося на Європі, тому що одна з цілей банку боротьба з бідністю, і, схоже все частіше. Це стосується Європи, де все більше і більше людей потрапляють у пастку бі. Дності, які стимули передбачені для Європи, ви згадали Україну. Але що ще? Ми Проводимо певну роботу в Греції. Звичайно, ми не виділяємо кредити Греції, але надаємо їй технічну допомогу. Таким чином наша робота зосереджується в основному на центральній і східній Європі, де всі країни потерпають. Наприклад, багато країн регіону серйозно постраждали через девальвацію рубля. Увесь цей регіон викликає велике занепокоєння, але немає ніяких сумнівів, що Україна очолює список. Ми попросили нашу аудиторію поставити запитання. Одне з них це вічне питання про жорстку економію. Цікавляться, чи стала політика жорсткої економії скорочень в країнах єврозони перешкодою для економічного зростання? Із обстаколте економікґросюню знаєте, відома позиція МВФ стосовно відповідальності будь-якого уряду за витрати є дійсно дуже важливою. Але якщо це робиться до такої міри, що дійсно перешкоджає зростанню, то це проблематично. Важливо встановити правильний баланс. Що не завжди просто, бо дуже важко визначити, що таке баланс. Я думаю, що поняття економія проти зростання занадто спрощене. країни, які розсудливо витрачають свої державні бюджети, опиняться у кращій ситуації у довгостроковій перспективі, але у той же час треба дбати про інвестиції. Таким чином у кожній країні все по іншому. Ті, що дотримуються позиції жорсткої економії проти зростання, просто занадто спрощено, розуміють всю складність того, що відбувається зараз в Європі. Теменіараз. Давайте з дещо спрощеним підходом на секунду. Уявімо, що ви європейець. В якій би країні ви хотіли жити, і чому? В якій країні, знаєте. У тій де зараз а дві країни, які розвиваються найкраще в Європі, це Британія і Німеччина. Я розмовляю англійською набагато краще, ніж німецькою. Отож, ймовірно, Британія. Але у мене викликає захоплення роль канцлера Ангели Меркель у відстоюванні Єврозони. Ми багато спілкуємося з нею, і її оцінки проблем в регіоні є дуже важливими a lot of pieces to the puzzle because we've also got восеґає багато складових у цій головоломці. Ви отримали 300 мільярдів євро інвестицій з боку європейської комісії та натомість 21 мільярд. Гадаєте, це спрацює при такій невеликій сумі фонду? Чи потрібне якесь диво? інтуликва you know, the Вихід з потенційно дефляційного циклу і повернення на шлях зростання потребуватиме одночасно кількох речей. багато людей на всесвітньому економічному форумі, і я також вважаю, що кожна країна має реально виробляти свою власну політику і рухатися вперед. Я маю на увазі, є спільна грошово-кредитна політика, але немає спільної фіскальної політики. І я не бачу, що у найближчому майбутньому буде швидко і легко створено єдиний податковий орган, який визначатиме фіскальну політику для всіх європейських країн. це частина труднощів Європи, а також дуже складне завдання, з яким стикаються лідери. Отож, я б жив у будь-якій з цих гарних країн однак мене непокоїло б те, що буде у най Ближчі кілька місяців і наступному році about oil prices. I've got a very specific question. Ми вже говорили про ціни на, на нафту. Тут очевидно є і переможці і переможені. Світовий банк вважає, що навколишнє середовище може бути переможцем. У це не дуже віриться, адже зелена енергія дорожча. Як вона може стати переможцем? Uh, well, the, the most important one of the most important influences and the thing Величезне значення мають субсидії на викопне паливо, і про це ми можемо подбати вже зараз. На ці субсидії витрачається щорічно 500 мільярдів доларів. Ми провели дослідження, яке показало, що найзаможніші 20% населення в країнах, де виділяються паливні субсидії, отримують у шість разів більшу вигоду від цих субсидій ніж найбідніші 20% населення. Таким чином з'являється регресивний податок, і зараз при низьких цінах на енергоносії саме час щоб скасувати паливні субсидії. Що тоді станеться? Буде менше викидів в атмосферу, окупляться витрати на паливні субсидії, буде створено фіскальний простір і необхідні буфери. Це правда, що низькі ціни на нафту можуть вплинути на поновлювальні джерела енергії. У цьому немає сумнівів. Але я сподіваюся, що у 2015-му, коли відбудеться форум у Парижі, амбіції щодо поновлю. Ваних джерел енергії зростуть. одна з країн, де це станеться, Індія. Прем'єр-міністр Нарендра Моді у п'ятеро збільшив цільову мету використання сонячної енергії, і тепер мова йде вже про 100 тисяч гігават. Багато питань, які хочеться обговорити, але зміщуємо акцент на Африку на кризу, викликану лихоманкою Ебола, бо ця тема глибоко хвилює. Прогноз щодо трьох найбільш уражених Еболою країн: Сієра Леони, Гвінеї, Ліберії. Що на них чекає у 2015 році? Становище в Ліберії набагато краще. Там не було випадків нових захворювань впродовж значного часу. У С'єра-Леоне ситуація гірша у Гвінеї. Поки що випадки захворювань зустрічаються. Ми повинні пам'ятати, що епідемія в трьох країнах почалася з одного випадку, і поки кількість захворювань у кожній з цих трьох країн не буде зведена до нуля, і впродовж певного періоду ситуація не погіршиться, ми не заспокоїмось. Потрібно багато що зробити втрати цих трьох економік, які дуже малі, за нашими оцінками, становитимуть півтора мільярди доларів, що буде для них досить чутливим. Але головне для нас на економічному формі це питання захисту світової економіки. А щодо Еболи, то воно поширюється слабо. Які уроки можна винести. Один з уроків, який ми засвоїли, полягає у тому, що світ приділяє багато уваги у розпалі епідемії, а потім забуває про неї. І це призводить до ситуації, яку ми зараз спостерігаємо. Після останнього спалаху грипу H1N1 Ми заявляли, що зробимо все необхідне, щоб бути у всеозброєні наступного разу. А потім цю тему закинули. Ми ж спільно з міжнародним банком розвитку за участі ООН і приватного сектора будемо продовжувати працювати, щоб довести ситуацію до кінця. Це підводить до наступного запитання один з глядачів запитує скільки грошей світовий банк вже витратив на боротьбу з еболою. І я хотіла б додати, скільки виділено коштів на цей рік загальна сума витрат всієї групи світового банку наближається до мільярда доларів. Половина цієї суми спрямовується на державну підтримку, а інша половина на підтримку приватного сектора. Ми вважаємо, що ці два аспекти дуже важливі. Людям потрібна робота, люди повинні працювати, і тому ми надаємо необхідний капітал для банків приватного сектору, а також підтримуємо уряд. А, been the а чи відчують сусідні країни економічний ефект від цього Гарна новина полягає в тому, що вплив на них буде відносно невеликим. Постраждали три країни: Сенегал, Нігерія і Малі. Кожна витратила величезні суми, і в результаті випадки захворювань зведені до нуля на посаді голови світового банку. Ви пропрацювали уже половину встановленого терміну. Які найбільші досягнення за цей час, і які е, плани на майбутнє? Знаєте, коли мене призначили на цю посаду, мене запитували про значущість групи світового банку, і я обговорював це питання з багатьма людьми, як всередині, так і за межами банку. І зрозумів, що країни з середнім рівнем доходу зацікавлені не в грошах, а в наших знаннях і досвіді. Ми провели величезну реструктуризацію групи світового банку для того, щоб кожна країна могла утримувати кращі знання. Китай та Індія повідомили, що збираються досить різко збільшити обсяг запозичень і знову таки не тому, що вони потребують наших коштів, а тому, що хочуть працювати з нами, щоб збагачуватися знаннями та досвідом. Ось що це означає. Для прем'єр-міністра моді ми підготували пакет і сказали: «Знаєте, у вас є проблеми пов'язані з паритетом купівельної спроможності. Ми не просто збираємося пояснити, чому це відбулося і як виправити ситуацію, а й продемонструємо 10 кращих світових прикладів того, як країни і компанії вирішили цю проблему. На першій зустрічі з індійським прем'єром моді я поставився до нього з деякою підозрою, роздумував, що йому запропонувати. А коли вже повертався, він у Твіттері написав: нам не потрібні їхні гроші, але вони. Стануть нашим банком інформації. І Останнє запитання. Один з нашої аудиторії глядач запитує чи буде колись президентом Світового банку африканець. Досі, як правило, цю посаду обіймали американці. Actually, uh, because... Я був першим президентом світового банку, який брав участь у виборах. Як було раніше, США пропонували кандидатуру, більше ніхто цього не робив і одностайно обирався американець. На цей раз втрутився я. Мені довелося багато попрацювати. Я об'їздив увесь світ, зробив усе можливе і переміг на виборах. Будуть вибори, і в майбутньому я вважаю цілком можливо, колись світовий банк очолить представник Африки. Very possible that, uh, that someday an African person will uh, lead the World Bank. President, many thanks Thank for you. joining me. Thanks very much.